Вітаю, друзі! Соковита з хрусткою, з коринкою відбивна, швидко засмажена на сковорідці, нікого не може залишити байдуже. Куряче філе нарізаю на відбивни і добре відбиваю молотком з обох сторін. До яєчної суміші додаю чорний молотий перець, додаю куркуму. Для того щоб курячі відбивни вийшли соковитами з красивою рум'яною скоринкою, я спочатку їх обвалюю в панірувальних сухарях, а потім в яєчній суміші. Викладаю відбивни на розігріту сковорідку з рослинною олією. Підсмажую відбивни з кожного боку приблизно по 3-4 хвилини до рум'яної скоринки. Для того щоб відбивни вийшли дуже соковитими, солю їх наприкінці обсмажування. Курячі відбивни готові. Вони виходять дуже ароматними, соковитими та ніжними. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.